Сьогодні середа, двадцять перше червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Каштановому сквері пройшла заключна акція соціальної ініціативи «Пліч-опліч з українським народом». Її приурочили до Міжнародного дня біженців. Ініціатори кажуть, ставили собі за мету висловити вдячність всім, хто допомагав українцям у сьогоднішній непростий час. Більше подробиць у сюжеті.
В середмісті Миколаєва пройшов заключний захід соціальної ініціативи «Пліч-опліч з українським народом країни, що прихистили наших громадян». Її автори ставили собі за мету висловити вдячність та шану європейським друзям за готовність простягти руку допомоги українцям, які протистоять жорстокому та безжальному ворогові.
Основною метою це було познайомити, по-перше, про розказати про ці країни, розказати про те, як вони допомагають Україні у цей нелегкий час, про те, як там відчувають себе наші земляки, які вимушено стали на, зараз біженцями, а як вони облаштувалися там, чи підтримують вони зв'язки з українською діаспорою. І з кожної програми ой, от якраз відбувалося онлайн-спілкування, і не тільки онлайн-спілкування з нашими миколаївцями.
Організаторами проєкту стали Миколаївська обласна універсальна наукова бібліотека та громадська спілка Рада національних товариств Миколаївської області. Починаючи з квітня було проведено низку заходів, спрямованих на ознайомлення громадян і гостей міста з історією та культурою країн, що прихистили та надали різнобічну допомогу нашим громадянам.
Дуже багато і спільнот. Мається на увазі, і ми зараз маємо говорити вже про весь світ. Ми не сказали про Америку, ми не сказали про Канаду, ми не сказали про Австралію, ми не сказали про Японію, ми не сказали про Туреччину і так далі. І то ми бачимо, що зараз дуже нам глобально і далі допомагає весь світ, і навіть країни Латинської Америки, навіть і Африка трохи до нас приєднується. І я думаю, що ми будемо продовжувати. І я хочу сказати, що, на мій погляд, це цікаво нашим миколаївцям, наші зустрічі приходять люди до бібліотеки, їм цікаво і дізнатися про саму країну, і дізнатися від перших уст про цю країну від наших миколаївців.
Заключний захід соціальної ініціативи пройшов у Каштановому сквері на вулиці Соборній. Містянам представили концертну програму та фотовиставку. А всі бажаючі могли долучитись до створення тематичного полотна «Дружба народів», на якому можна було написати слова вдячності та побажання швидкої перемоги нашій країні. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
На базі комунального підприємства «Миколаївелектротранс» триває навчання водіїв електротранспорту. Сьогодні стартував останній місяць підготовки для групи, яка стала рекордною за кількістю студентів. З двадцяти двох осіб до фіналу дійшло п'ятнадцять. Про навчання майбутніх водіїв та результати розкажемо далі.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує підготовку нових кадрів. Сьогодні стартував фінальний місяць навчання для групи майбутніх водіїв тролейбусів, яка розпочала опановувати нову професію ще в квітні.
дев'ятнадцятого числа група, рекордна група, яку ми набирали на навчання, закінчує навчання і почнуть вже працювати на маршрутах за, з пасажирами.
Цю групу на підприємстві вважають рекордною за кількістю охочих, адже на початку навчання за новими знаннями прийшло двадцять два студенти, з них наразі залишилось п'ятнадцять. Зараз вони вже опанували теорію та вийшли на маршрути на учбовому транспорті.
Вони вже пройшли більше половини. І вони на кінець навчання вже мають добре їздити по стрілкам, по спецчастинам, по місту, по всім маршрутам. Тобто вони практично частину нам здають. Ми дивимося, наскільки людина впевнено себе веде, реагує на всі знаки, на всі моменти дорожньої обстановки.
Дмитро – один зі студентів, який сьогодні вийшов на учбовий маршрут. Розповідає, спочатку нервував, коли сідав за кермо тролейбусу, однак зараз вже почувається комфортно.
Дуже подобається навчання, гарно все пояснюють, є як практичні, так і теоретичні заняття, майстерні, в яких все наглядно показують і дуже зрозуміло.
Значний дефіцит водіїв на підприємстві зберігається й досі, зазначає директор Миколаївелектротрансу Юрій Сметана, а тому вже сьогодні анонсує набір нової групи.
Сьогодні ми набираємо, починаємо старт набору нової групи на навчання за категорією водій тролейбуса. Тому хочемо запросити всіх на навчання. Навчання буде відбуватися протягом чотирнадцяти тижнів. Будемо платити кожному охочому навчатися в стипендію в розмірі шість тисяч сімсот гривень на місяць. Тому запрошуємо всіх стати частиною великого колективу комунального підприємства «Миколаївелектротранс», а також робити все від них залежне для наближення нашої спільної перемоги.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському обласному центрі онкології військовослужбовцю провели операцію з видалення кулі, яка залишилася в животі після поранення під час оборони Маріуполя. За інформацією медиків, пацієнт отримав проникаюче поранення черевної порожнини під час бойових дій на Азовсталі. Там же йому зробили екстрену лапаротомію. Можливості виконати рентгенологічні дослідження зі зрозумілих причин не було. Вже у Миколаєві бійцю провели необхідну повноцінну операцію. Детальніше про це дивіться завтра у репортажі наших кореспондентів. У Миколаєві працюють над створенням центру для дітей з ментальними порушеннями. Він призначений не лише для малечі, а й для батьків. Коли центр відкриє свої двері та що стоїть на заваді цьому, дізнавалися наші кореспонденти.
Валентина Ткаченко – голова благодійного фонду «Доброта та довіра». Багатодітна мати та відома волонтерка з командою однодумців працюють над створенням центру, який призначений для надання допомоги дітям, що мають ментальні порушення. Цей проєкт був розпочатий задовго до початку війни. Проте внаслідок повномасштабного вторгнення російської армії та фінансових обмежень реалізацію планів довелося тимчасово відкласти.
Все знают, что у мам не всегда, да, есть время свободное. То есть это нужно, пока привел где-то ребенка в какой-то центр реабилитации, да, они могут уделить немножко внимания для себя. И зародилась идея, что, может быть, все-таки сделать центр, где и родители, и дети смогут одновременно быть. То есть не надо будет оставлять ребенка, самой сидеть в коридоре, да, или где-то уходить. Ведь э, родители тоже требуют достаточно много поддержки и внимания, и поэтому они могли бы тоже э, по разработанным программам получать очень много всего в этом центре. В среднем центр рассчитан на то, чтобы э, от пятидесяти до восьмидесяти человек в месяц прошли по программам. Программы бывают краткосрочного плана, бывают длительного. Ведь есть, допустим, программа, которая будет идти, там, допустим, три месяца, да, мы за три месяца должны что-то сделать, да, и показать результат. А есть программы, которые идут год.
На даний момент у центрі вже завершили роботи та встановили сучасне обладнання лише у сенсорній кімнаті. Проте коридор, санвузол, навчальний клас і хореографічна зала ще потребують ремонту та декоративно-оздоблювальних робіт.
Ось це приміщення потребує ремонту. Тут буде клас, тут буде е, ізостудія, тут буде проходити проєкти, які пов'язані із е, творчістю е, батьків та дітей. Тут у нас продовжать, я маю, думаю, е, англійські курси для батьків. Ось тут буде зал, в якому має бути <clears throat> танцювальні програми, бо у нас до війни були номери із батьків. Це особливий день для особливої мами, особисто я приймала участь. Тут потрібні будівельні роботи, має бути доведені до ладу стелі, стіни, підлога, мають бути оздоблювальні роботи. Ну і, власне, потім після того, як буде дороблені саме будівельні роботи, то буде вже встановлене те обладнання, яке в нас вже є. І, ну, власне, центр відкриє свої двері для запрошення діток і їх батьків.
За словами пані Катерини, грошові збори не організовують, оскільки усвідомлюють, що в сучасних умовах дуже важко зібрати необхідну суму коштів. Замість цього звертаються до небайдужих людей з проханням про допомогу у вигляді будівельних матеріалів та фізичної праці.
Це дуже важко, бо коштів на те, щоб це зробити, немає. Ми е, робили це за власний кошт, і саме, самі розумієте, як зараз е, Яка зараз ситуація із роботою людей, яка зараз ситуація взагалі з людьми у місті, хто є, хто виїхав, хто е, ну, залишився, але не може нічим допомогти наразі. Тож це дуже важке питання.
Цей центр стане хорошою допомогою не лише для дітей з інвалідністю, а й для їхніх мам, зазначає пані Валентина. За її словами, це буде місце, де вони зможуть знайти підтримку, пораду та спільноту родин, що розуміють їхні виклики і проблеми. Роман Базик, Катерина Рупташ. Новини на телеканалі «Март».
До новин спорту. шістнадцятого та сімнадцятого червня у Києві пройшов чемпіонат України з фехтування у віковій категорії до двадцяти трьох років. У результаті особистих змагань вихованці Миколаївської спеціалізованої школи Олімпійського резерву здобули три медалі. Богдан Боговін став чемпіоном, В'ячеслав Дзюба виборов бронзу. Серед дівчат бронзові нагороди завоювали Валерія Проченко та Вікторія Коротченко. У командних змаганнях не було рівних миколаївській команді хлопців, а от дівчата у підсумку стали другими. Також минулого тижня у Черкасах проходив чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат. У представниці Миколаєва Дар'ї Фатич бронзова нагорода. На ще одному чемпіонаті країни, цього разу з велоспорту, вихованець Миколаївського СДЮСШОР Максим Білий посів перше місце у груповій гонці серед чоловіків до двадцяти трьох років. Ще одне золото спортсмен приніс нашому місту вже на дистанції сто шістдесят кілометрів серед дорослих. І на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО, що відбувався в Угорщині, миколаївці теж підіймались на п'єдестал. Ярослав Григор'єв завоював срібну нагороду, а Вікторія Павленко отримала бронзу. Вітаємо усіх миколаївських спортсменів та їхніх тренерів з черговими успіхами. І наостанок про погоду у четвер, двадцять другого червня. За вікном буде сонячно та спекотно, вітер північно-східний помірний. Температура коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти градусів за Цельсієм, вологість тридцять шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.